Сьогодні хочу погомоніти з вами на таку цікаву для мене тему. Як ви чините зі своїми дітьми в тих випадках, коли ви потребуєте від чогось відмовити свою дитину або на щось вмовити? За моїми спостереженнями, дуже велика кількість батьків обирають саме вмовляти свою дитину. Чому так? Я думаю, що вони не замислювались насправді, але якби замислювались, вони б чесно могли собі сказати, що таким чином вони намагаються поділити відповідальність за рішення між собою і дитиною. А я пропоную вам частіше відмовляти своїм дітям. На якій підставі? На підставі того, що ви дорослі, що ви батьки і що ви не несе, і що ви несете відповідальність за їх здоров'я і за їх освіту. Ну і саме в, ти, в цих сферах я вам пропоную брати на себе відповідальність і відмовляти від чогось, від того, чого, о, що є для вас небажаним. Давайте на якихось прикладах, як, для, як на мене, це завжди зрозуміліше. Ось, наприклад, ви з дітьми їдете додому і проходите повз Макдональдс. І діти, звісно, пропонують зайти в Макдональдс. І точно не для того, щоб оглянути там інтер'єр. А ви, наприклад, є прихильником здорового способу життя. І для вашої родини це неприйнятно їсти в Макдональдсі. Що робить пересічний батько або мати в такому випадку? Він включає моралізаторство. Він починає говорити дитину, що це некорисна їжа, і нормальні розвинуті люди не можуть їсти таку їжу і бла-бла-бла. Що чує дитина? Дитина чує, що в неї неправильні бажання і гарний і поганий смак. Розумієте? Тобто, що, що робить в цей момент батько або мати? Вона знецінює свою дитину та її вподобання. Хоча, начебто, вона намагається лагідно, да, привести дитину до тієї точки зору, якої вона потребує. Що пропоную я? Я пропоную відмовляти.
Але відмовляти зі співчуттям. Ви кажете, вибач, сонечко, в тебе мама схиблена на здоровому способі життя, і тому ні, я не погоджуюсь на відвідування Макдональдса. Які бонуси ви отримаєте при такому, за такого розвитку подій? По-перше, ви не втомилися, бо ви не витри, бо ви не витратили купу енергії для того, щоб вмовити дитину. Ви не зіпсували стосунки з найдорожчою людиною у світі, у світі. Ви не знецінили дитину та її вподобання, і ви маєте той результат, якого ви хотіли досягти. Та-дам! Але, ще раз наголошую, головне відмовляти зі співчуттям. Ось, наприклад, я, якщо подивитися трошки назад, дуже часто відмовляла своїм дітям, і моя фраза майже завжди починалася так. Вибачте, але вам дуже не пощастило з мамою. І ні, на це я не погоджуюсь, і буде ось так. І так, ви трошки потерпіть ще, ви будете дорослі і вже будете, наприклад, їсти, що вважаєте за потрібне, лягати спати, коли вважаєте за потрібне. Тобто, розумієте, я не претендую на те, що я права. Я кажу, що я несу відповідальність. Наприклад, в нашій е, родині було оголошено заздалегідь, так би мовити, правила були м, оголошені на берегу. Я сказала своїм дітям, що, вибачте, до вісімнадцяти років, до е, ваших вісімнадцяти років я несу відповідальність за ваше здоров'я та освіту, тому тут умови будуть, е, умови буду диктувати я в багатьох е, сферах. Ну, не в багатьох сферах, а в багатьох питаннях саме в цих двох сферах. Але якщо, а якщо подумати про інші, якісь більш такі дрібні і побутові, і, можливо, навіть і не дуже значні моменти, чи можемо ми там щось е, диктувати своїм дітям або пропонувати? На мій погляд, диктувати ні, а пропонувати так. Але давайте тут е, хочу зазначити, що має все відбуватися чесно. Чесно – це як? Якщо ви пропонуєте, то ви питаєте.
Наприклад, в моїй родині, в нашій родині нема е, обов'язкових правил здорового способу життя. І я можу заїхати з дітьми, з дітьми в Макдональдс. Вони, наприклад, уявімо таку ситуацію. Вони мені пропонують заїхати, а я пам'ятаю, що в мене вдома смачнющі млинці. А я пропоную, а давайте млинці. Але я запропонувала, а не відмовляла. І вони, якщо вони кажуть, ні, ми все-таки хочемо Макдональдс, то я маю одразу погодитись. Чи одразу я завжди погоджуюсь? Та ні, бо я звичайна мама, і я так само косячу, як і всі інші батьки. Але, знаєте, в цей момент мені діти завжди нагадують. Кажуть вони, але ж це було питання. <laughs> Тобто, якщо ви питаєте, то ви маєте одразу зголоситися. І коли вони мені нагадують і кажуть, мам, але ж це було питання. Я кажу, о, вибачте, точно, все. Макдональдс так Макдональдс. Тобто, розумієте, ми для себе через те, що ми не хочемо нести відповідальність, бо це важка штука, всі завжди хочуть розділити відповідальність з кимось. Але так нечесно. Бо коли ми начебто питаємо своїх дітей про щось і не погоджуємось, і моралізаторствуємо, знецінюємо їх, тиснемо, і в результаті отримаємо те, що ми хочемо, це нечесно. Це просто нечесно. Ми, а потім ми кажемо, а ми ж з тобою домовились. Та ніхто не домовлявся. Ви просто натиснули. І дитина змушена була домовитись. Розумієте? Давайте ще раз поглянемо на цю ситуацію. Якщо ви вмовляєте дитину, що ви маєте в результаті, да, можете мати, і якщо ви відмовляєте, що ви маєте в результаті. Якщо ви вмовляєте, ви витрачаєте купу енергії, в результаті, можливо, тільки два варіанти, або вкрай незадоволена дитина е, з зіпсованим настроєм і з зіпсованими вашими стосунками йде з вами додому, або вкрай незадоволені ви з зіпсованим настроєм, з зіпсованими стосунками йде до Макдональдса. Ну і той, і той варіант, він поганий. І ще й вкрай неефективний через витрачені сили та енергію. Тому я вам пропоную все-таки наважуватись, Відмовляти своїй е, дитині і нести відповідальність за цю відмову. Не претендувати на те, що ви стовідсоткове право, а просто нести відповідальність. І якщо навіть дитина може запитати, а ти впевнений, що ти правий? Ні. Але я так вирішила. На, е, на підставі того, що я батько або мама. А тепер давайте ще розглянемо якісь такі більш дрібні побутові моменти. Наприклад, ваша дитина кудись зібралася і вдяглась якось недоречно. І ви їй кажете, ця спідниця взагалі не пасує під цю кофтину. Чи, наприклад, ці шкарпетки взагалі не можна вдягати з цими е, чоботами. Чи маємо ми на це моральне право? Ну, маємо. Але тут теж дуже важлива форма. Форма має бути максимально делікатна і з великою повагою. Ви скажете, а як це відчути на практиці? А ви уявіть, що замість вашої дитини ви те саме хочете сказати або порадити своїй подрузі або своїй колезі. От уявіть. Правильно, ви прям включите максимальну делікатність при цьому. Ви точно, у вас буде відчуття побоювання зіпсувати стосунки і максимальна повага. Ну що, будете ризикувати чи все-таки ні? Ну, я іноді ризикую. <laughs> І дуже часто після цього саджу сама себе, ну, чи падаю, да, в калюжу. І мені дуже ніяково, бо дитина каже, ні, я хочу так і все. І, звісно, після того, як дитина каже, ви начебто порадили, да, начебто порадили чи висловили свою думку. По-перше, я вважаю, краще за все, все-таки не радити, а вчасно е, замовкнути. Але, ну, не завжди вдається. Я думаю, і мені, і вам. <laughs> Тому, якщо вас вже пре і ви ніяк не можете вчасно замовкнути, то краще це зробити максимально делікатно і з повагою. А якщо дитина каже ні, то одразу переході, пере, одразу, звісно, погоджуйтесь, каже добре-добре, і переводьте ем, розмову на якусь іншу тему. Ще хочу розглянути один невеликий, але дуже важливий аспект у відмовлянні. Чи мають право батьки відмовити своїм дітям в чомусь через свою втому або небажання?
Звісно, мають. Але тут, туж, тут теж дуже важлива чесність. Тобто ви не маєте казати своїй дитині: ой, там не цікаво, тобі там не сподобається, там, зараз важко туди доїхати, чи зараз там купа людей, чи наступним разом. Ні, ви маєте чесно сказати. Або я втомлений, ну на це ще батьки спроможні. А сказати своїй дитині, коли вона кудись хоче їхати, а ви просто не хочете, і озвучити це, на це спроможні, на мій погляд, дуже маленька частина батьків. І шкода. Чому? Бо вашій дитині це теж дуже корисно так, е, чути, тому що таким чином вона вчиться теж мати можливість і право відмовляти і вам, і іншим оточуючим. Це дуже важлива навичка, яка нам всім стане у пригоді чи у нагоді. <laughs> Вибачте, не пам'ятаю, як правильно. Тому ні, ви маєте право і користу... і користу... я закликаю вас користуватися цим правом відмовити тільки на підставі того, що ви не хочете. Так і кажіть: вибач, але я дуже не хочу туди їхати. Але давайте подивимось за розвитком подій. Чи можуть тут діти все-таки наполягати і просити: мам, ну я дуже хочу? Можете. І ви можете навіть погодитись. Але якщо ви погодитесь на їх вмовляння, да, то, будь ласка, просто зробіть добру справу. Я про що? Не чекайте потім у відповідь теж е, якоїсь послуги е, з їх боку. Не тримайте їх на гачку, бо це вже ваша е, добра справа в такому вигляді, при такому перебігу подій, вона анулюється. Це вже обмін послугами. Я тобі, ти мені. Тут вже про теплу атмосферу родинну не йдеться, розумієте? Тому ні, якщо ви пішли на зустріч дітям, незважаючи на своє небажання поїхали, ну все, це просто добра справа, ну благодійність. В результаті давайте будемо завершувати на чому? На тому, що я вас закликаю частіше відмовляти своїм дітям і не робити вигляд, що ви погоджуєте з ними свої рішення. Ні, візьміть, будь ласка, на себе відповідальність.
Через, на підставі того, що ви батьки і маєте на це право. Це збереже вашу енергію, це збереже цінність і самоцінність вашої дитини, і це збереже ваші відносини, як це не дивно. Тому закликаю, відмовляйте.